Дитяча радість. Канікули для школярів продовжено до восьмого квітня в деяких містах Луганщини, Донеччини, Криму, Сумщини та Хмельниччини. Аж до п'ятнадцятого пощастить не вчитися декому з Волині та Полтавської області. Київ гулятиме ще три дні. Офіційно через грип. Але є ще й неофіційна причина. Її з'ясовувала Наталка Гончарова.
Класи стоять пусткою, учителі за дітьми сумують.
А ви знаєте, якось незручно. Треба, щоб були діти у нас.
Діти за вчителями скучили менше. За школою скучив?
Не дуже.
Ні, тільки на школу.
Дуже. Там багато моїх найкращих друзів, вчителька дуже гарна.
Зараз учать предмети з безпеки життєдіяльності.
Це дуже небезпечно.
Зможеш загальмувати тут?
Ну да.
Ой! Ой, мабуть, вже загальмую. Офіційно причина подовження канікул – загроза епідемії грипу. Хоча діти якраз видужали.
Перед канікулами захворіли, з високою температурою пробули цілий тиждень і зараз буквально вийшли на декілька хвилин, щоб немножко подихав воздухом.
Не дивлячись на те, що останній тиждень ми спостерігали певне зменшення захворюваності, але попередні два тижні говорили про те, що епідситуація в місті Києві все ж таки загострюється.
Реальні причини не ходити до школи розуміє навіть малеча. Це неподолані наслідки снігопаду та загроза повені.
О, мабуть, тому що сніг, дуже важко добиратися до школи.
Батьки дошкільнят кажуть, захворіти швидше можна на ковзанці. Тому сьогодні зініціювали тестування малечі перед першим класом. Грип їх не лякає.
Ми спокійні абсолютно.
Хочеш школу?
Так. Тут багато хороших людей, и они хорошо учат, я думаю.
Директор підтверджує, що до канікул їхню гімназію хвороби поки що обійшли.
По гімназії, по статистиці, яку ми, безумовно, поповнюємо кожен день і ведемо, не було у нас такого, такого стану.
А три додаткові дні простою лише ускладнять навчальний процес.
Зрозуміло для всіх, що якщо ми зжимаємо, скорочуємо навчальний матеріал, то це не завжди та якість, на яку ми розраховуємо.
Додаткові завдання роздадуть інтернетом і не виконувати їх заборонено.
Оцінки діти отримають.
Наталя Гончарова, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.